Рішення президента США Дональда Трампа про призупинення всієї військової допомоги Україні продемонструє, чи здатен Володимир Зеленський на дії, які об'єднають Україну. Мова йде і про національний уряд, уряд національної єдності, і про коаліцію єдності, і про те, що потрібно запросити вже у владу, запросити до співпраці кваліфікованих, компетентних людей. Треба вже починати працювати, щоб ці люди вже почали свої контакти із представниками адміністрації президента Дональда Трампа. А рішення щодо призупинення допомоги Україні було прийнято вчора. Вчора була зустріч, про яку багато писали, але про яку не хотіли повідомляти у Білому домі. На зустрічі був віце-президент Венс, міністр оборони Гегсет, а також держсекретар Рубіо і інші найближчі радники Трампа. Фактично, як написала американська преса, Дональд Трамп вислав ультиматум і поставив Зеленського до стінки. Ну, є такий вислів, що демократи об'єднуються перед розстрілом. Я не знаю, чи мова йде зараз про розстріл, фігурально, безумовно. Але це реально, ну, сигнал для Зеленського, що та команда, яка є зараз в нього, вона не здатна адекватно відповідати на всі виклики, які стоять перед Україною. Вона не здатна вести ті потрібні зустрічі, перемовини, які можуть забезпечити національні інтереси України і вирішити питання припинення хоча б зараз війни в Україні на прийнятних, вигідних для національних інтересів умовах України.